Вітаю вас, шановні колеги! Мене звуть Вікторія Сьоміна, я дитячий ортопед-травматолог і хочу запросити вас на свій майстер-клас на платформі LibraMed, який пройде 11 червня о 18 годині. Цей майстер-клас буде складатись з двох частин, і ми з вами поговоримо про ортопедичний огляд дітей до року і дітей шкільного віку відповідно. В першій частині ви дізнаєтесь, які саме ортопедичні патології ви можете зустріти під час первинного огляду малючка. Дізнаєтесь про сучасні методи діагностики і лікування цих патологій, коли треба відправляти до ортопеда, а коли можна займатися таким пацієнтом самостійно. В другій частині я розкажу вам, як виявити сколіоз, як відрізнити сколіоз або порушення постави, як правильно провести плантографію, поміряти кінцівки, розкажу про спорт, робоче місце та рюкзак дитини. Тому всіх вас чекаю з нетерпінням і бажаю гарного дня!